Сьогодні збираюся, тривога почалася. Я знаходжусь у Київській області. Я можу сказати, що тут, якщо починається тривога, то тут перше починається, ніж у Києві. І я живу, в принципі, неподалік від ТЕЦ, тому мені <clears throat> вкрай важливо вийти в місто, тому що там є більш, ну, більша можливість заховатися. Тому що той підвал, який в мене є, на мою думку, він не небезпечний. Ось, це перше. По-друге, навіть якщо нічого не буде, якщо все буде добре з будинком, так, то психологічно слухати ці вибухи, які лунають дуже гучно, і ну, це дуже тяжко слухати, чути. Хто чув вибухи, той <clears throat> не розуміє, про що я говорю, <clears throat> тому що це по-своєму вбиває. Ось. І тому краще було б. Ну, я поїх пішла в місто. Через хвилин три буквально, як я вже дійшла до міста, <clears throat> відбій повітряної тривоги. Ох, капець, а мені йти. Ну, я біжу зазвичай через поле. У мене е, дуже зручне взуття. <clears throat> До речі, як вам моє волосся? <clears throat> Скажіть, відросло з літа. Пам'ятаєте, яке в мене було коротке волосся по плечі? Це так воно в мене відросло. Я продовжую за ним піклуватися про нього. Я обов'язково, ну, ззаді там це зайшло за курточку. Я продовжую піклуватися про своє волосся, тому що, ну як, заплітаю косичку на ніч. Не завжди. Буває, я настільки <clears throat> втомлена, ось, що хер з ним, просто вже немає сил щось плести, і я просто засинаю з розпущеним волоссям. <clears throat> Сьогодні заплела, бачите, такі трішечки хвилі. Але вони прикольні, мені подобаються такі, знаєте, ось. Вчора в першій годині ночі вимкнули світло. Я, поки є світло, помила голову, сама помилась, тому що в мене, коли немає світла, в мене і води нема. Ось, вчора мені потрібно було попрати, ну, мілкі речі, так, білизну. А світла не було, але я вдень законсервувала, можна так сказати, водичку в баночки, всі єм... ємкості, які в мене були. Я поставила на газову плиточку, те, що Сергій купив, така переноска. Ну, не переноска, а кемпінгова. Ось, і підігріла води, боже. Я так <laughs> поспішаю зараз, що ж задишка просто.
Сестра зараз у лікарні, Таня. Вчора до неї приїжджала, вона <clears throat> в неї а, виявилися, ну, в неї зі шлунком трошечки проблеми. Але я так зрозуміла, основна проблема в те, що в неї пісок а, у нирках. І вона <clears throat> вчора дуже злякалася. Сьогодні, бачу, вже відійшла, голос веселий. Ось, але, правда, говорить, не спала. І говорить, що буде сьогодні на воді. Вчора нічого не їла, позавчора нічого не їла, бо не можна було поперед аналізами, не можна їсти. Сьогодні, говорю, я взагалі не хочу їсти, я вже звикла. <clears throat> Ось. Я люблю поїсти. Я не представляю, я колись, ну, спеціально сиділа на голодуванні, спробувала день. Для мене це просто вирваний день із життя. Ось так. Краще я люблю таке, знаєте, їжу взагалі корисну. Я би їла креветки різні, знаєте, таке міді, хумус, така кошерна їжа. Це моє. Ось. Салатики такі, знаєте, зелень. Ось, мені таке подобається, така їжа. Мені смачно, там оливки. <clears throat> Ось, але не завжди я змога так харчуватися. Ось, тому гречка forever. Ну, гречка говорить, що... Ну, я не можу сказати, що гречка там капець як дорого. В мене я купувала гречку в А Т Б по шістдесят шість гривень по акції. За кілограм. Взагалі нормальна ціна. Навіть якщо гречка коштує тобі сто гривень, ти, ти все одно тратиш ці кошти, ну, ти купуєш цигарки, ти купуєш там каву, ти, ну, ти все одно ці сто гривень, вони тобі, ну, чесно, гуляючи такі. Тому я думаю, що сто гривень потратити на корисну їжу — це недорого. Ось так. Звісно, якщо там хліб буде по сто гривень, гречка по сто гривень, це по сто, то тоді так. Ось, але поки. Завтра плануються ракетні масові обстріли. Ось. Я вже знаю, де буду ховатися, куди я поїду зранку. Тому що, ну, <laughs> не хочеться це ще слухати. І Китай допомагає активно так. Китай допомагає, і я так зрозуміла, що завтра, ну, мені, до мене інформація, не знаю, скільки вона достовірна, але судячи по тому, що Китай активно допоміг Росії і таке затишшя, мають випустити завтра <clears throat> чотириста ракет на Україну.
Ось так, вже під горку йду. Бачите, тепло, в принципі, сухо, тепло. Без шапочки я. Нормально. Та-ра-ра-ра-ра. Ще треба з дідом розрахуватися за кабінет масажний. Я з цим кабінетом як квочка з яйцями. Туди-сюди стіл масажний, туди-сюди. Думаєш, та світло то є, то немає, то обстріли. Думаєш, ну, резон мені знімати цей кабінет взагалі. Так, ну що, буду я йти далі, можливо, перемкнусь. Так що не прощаємося.